Ось-ось станете свідком. Моє шанування, панове, будь-яке свято не обходиться без тостів за здоров'я. Іменинника, молодого, молодої, тестя, тещі, таке інше. І це прекрасно. Мене дивує інше. Останнім часом на рівні зі здоров'ям бажають грошей. Я розумію, чому. Я тільки не розумію, чому на рівні. Адже будь-які гроші не можуть зрівнятися зі здоров'ям. Це підтвердить вам кожен мільярдер. Тим більше, що більшість з них лежать під крапельницями. Сьогодні в програмі «Випадковий свідок». Переслідування на швидкісній трасі закінчується страшною трагедією. Падіння коня під час перегонів мало не стає причиною трагедії. На допомогу слониці приходять її брати по крові. Рибальська шхуна перетворюється на вогняну кулю. Чи врятується команда? Спонсор програми – страхова компанія «Аска». Досить важко заперечити той факт, що американська масова культура давно і, мені видається, надовго заволоділа світом. Опір франкофонів і російських славянофілів виявився нікчемним і неефективним. Серед багатьох символів, принесених цією хвилею, вирізняється автомобіль як образ щось швидкого, незбагненного і надзвичайно еротичного. Культ, доведений до свого логічного завершення, описав в своєму романі «Автокатастрофа» Джеймс Боллард. Послідовників у нього вистачає. Кеннедейл, Техас. Інспектор Стівен Вайт зупиняє машину, в якої можуть бути фальшиві номери. Однак водій не слухається його і тисне на газ. Підозрюваний виляє по дорозі, а тоді з'їжджає з неї.
At that moment, I felt like he was intoxicated, and every intoxicated driver is potentially a deadly driver.
Я зрозумів, що він п'яний, а п'яний водій надзвичайно небезпечний. Підозрюваний виїжджає на швидкісну трасу і мчить вперед. Він намагається втекти від патрульного. Об'їхавши дві машини, коли раптом втрачає контроль. Його машина чіпляє фургон. Подивимось ще раз. Машина чіпляє фургон, і той вдаряється на півпричеп.
Вайт досвідчений поліцейський, але навіть він вражений цією картиною.
When I watched the Cadillac strike the side of the van and drive it into the eighteen-wheeler, I really had a moment of shock.
Коли я побачив, як Кадилак вдарився об фургон, а той в напівпричеп, це був справжній шок.
I was not looking forward to going up to those vehicles 'cause I was afraid that someone had been seriously injured.
Я не хотів підходити до автомобілів, бо боявся побачити численні жертви. Згідно з інструкцією, Вайт наближається до машини підозрюваного, наставивши на неї зброю.
I rushed towards the suspect's vehicle and found him laying on the roof of his vehicle.
Коли я підійшов ближче, то побачив, що він лежить на даху своєї машини. Водій не постраждав, інші, на щастя, теж. Майк Вендел згадує, що в момент зіткнення він не міг нічого зрозуміти.
I felt the van hit me.
Я відчув, як мене вдарив фургон, і машину почало хилити вбік.
The truck started going sideways, and I saw the wall coming up, and there's nothing I could do.
Я не міг зупинитися.
You just wonder how many people you're gonna take out with you.
Найстрашнішим було те, що могли загинути люди. Тай Майлінс, водій фургона, ніколи не забуде жахливої миті зіткнення.
And all you can hear is brakes, the big old smack.
Я чув тільки скрегіт гальм і звук удару.
That eighteen-wheeler ripped up my truck like a carrot.
Причеп розкроїв мій фургон, як бляшанку. Підозрюваного засуджують за водіння у нетверезому стані і опір при арешті. Він потрапляє за ґрати. Слава Богу, всі троє водіїв вижили.
The odds of, of an impact on those vehicles that occurred on that day and someone not being injured are just a million to one.
Шанси вижити в такій ситуації мінімальні. Видно, хтось там на горі вирішив інакше.
Someone was really looking out for everyone on the road that day.
На жаль, ми з вами живемо в надзвичайно прагматичному суспільстві. Зараз, якщо не заплатити комусь долара, він із місця не зрушить. Скільки не кричи гвалт, пожежа, рятуйте, ніхто пальцем об палець не вдарить. Рятівників у нас надзвичайно мало, а рятувальникам за кожне врятоване життя платять гроші. У тварин взаємодопомога залишилася на примітивному рівні. Як тільки вони чують крик відчаю, тут же поспішають на допомогу. Торонто, Канада. Мешканка місцевого зоопарку слониха Текіла грається з шиною. Коли несподівано... Ой, здається, застрягла. У неї починаються проблеми. Тварина марно намагається звільнити ногу. Її охоплює паніка. Коли вона зрозуміла, що не все так просто, то стала кликати на допомогу.
Realized she couldn't get out of it easily, then she called for help.
Текіла гукає інших слонів за допомогою спеціального сигналу, який не чутно людям.
У слонів такий сигнал іде з лоба.
Elephants send sounds out from their forehead below our level of hearing, very, very deep sounds.
Ми такі низькі частоти не чуємо.
And these sounds go for miles.
Це дуже-дуже низький звук. На допомогу приходять два слони. Своїми хоботами і бивнями вони тягнуть ланцюг, яким прикуто шину. Попри їхні зусилля, Текілі так і не вдається звільнитись. Вона відчайдушно смикає ногу і дедалі більше дратується. З'являються нові помічники. Слони намагаються заспокоїти свою перелякану подругу.
Hear them rumbling and thumping and making all sorts of noise and getting all excited, reassuring her that it's okay, we're all here now, you don't have to worry.
Вони розмовляли між собою дивними звуками, хвилювались і заспокоювали її, ніби казали: «Не переживай, ми тут». Ще один слон голосно трубить, закликаючи Текілу продовжувати боротьбу. І недаремно. Їй нарешті вдається вивільнити ногу. Вона звільнилася. Я завжди казав, що є два види тварин – слони і всі інші.
I've always said there's two kinds of animals. There's elephants and there's all the rest. And they really are remarkable things.
Перші здатні на дивовижні речі. Бажання заробити хоч трохи грошей змушує людей ризикувати. Вони готові пройти вогонь, воду, мідні труби. І тільки після цього до них приходить усвідомлення того, що за таку роботу платять надзвичайно мало. І в даному разі мета не виправдовує засобів. Портленд, Мейн. Шхуна, яку охопило полум'я, подає сигнал СОС. До хмари чорного диму, яка висить над обрієм, поспішають усі місцеві кораблі. Виявляється, що в біду потрапив їхній колега Геррі Бальзано. Чия це шхуна? Геррі Бальзано з Портленда. На місце прибуває вертоліт. Та чи вижив хтось із членів команди? Геррі та його товариша Джона Сізера ніде не видно. Рибалки гарячково шукають зниклих, коли несподівано вибухають балони з пропаном. Шхуна палає, як смолоскип. З неба сипляться вогняні уламки. Берегові охоронці борються з полум'ям, хоч уже не сподіваються когось знайти. На щастя, Геррі і Джон досі живі. Ми їх забрали, все гаразд. Їх встигли врятувати за кілька секунд до вибуху. Друзі та близькі Джона і Геррі можуть зітхнути з полегшенням. Нині Геррі продовжує займатися своєю справою. Але він ніколи не забуде, як мало не втратив своє життя.
Переглядаючи наступний сюжет, не можна не згадати улюблені нашим народом слова з пісні Віктора Цоя. «Но если есть в кармане пачка сигарет, значит, все не так уж плохо на сегодняшний день». Видно, наш герой-американець теж наслухався цієї пісні і зрозумів її слова буквально. На бідолашного навалило стільки проблем, що він понадіявся вирішити їх одним махом. Орландо, Флорида. До продавця підходить покупець.
Got cash or credit?
У вас кредитка чи готівка? Готівка. Він просить клерка дати йому товар, який лежить у того за спиною.
And they're two dollars a piece.
Вам скільки? Вони по два долари. Давайте три. Коли клерк повертається до нього спиною, чоловік іде на ризик. Він хоче вкрасти цілий блок сигарет, але в нього нічого не виходить, бо блок висить на ланцюгу. Сигарети летять у різні боки.
Okay, you son of a bitch, not trying to get out the door.
Сучий ти, сину, тобі звідси не вийти. Розлючений клерк натискає кнопку і замикає вхідні двері. Злодій невдаха опиняється в пастці. Клерк ховається за непробивним склом, а чоловік хапає стільця і намагається вибити двері.
Uh, this is the Amoco station.
Це станція Амоко.
I got a nut in this place.
У мене тут якийсь псих. Поки продавець дзвонить в поліцію, злочинець подвоює свої зусилля. Однак двері надто міцні.
All right.
Він усе трощить.
He's tearing everything up.
Тут скоро нічого не залишиться.
He's trying to steal things.
Чоловік просить продавця відпустити його.
You're on your way to jail.
Будь ласка, відчиніть двері. Твоє місце у в'язниці.
No.
Грабіжник у відчаї.
You're making it worse for yourself.
Ти тільки робиш собі гірше.
The cops are on their way.
Зараз приїде поліція. Будь ласка, відчини двері. Він робить останню спробу розбити двері. Кидає в них банками. Він розбив вікно, він хоче вилізти. Ненормальний.
He's nuts.
Нарешті двері не витримують. Злочинець вибігає на двір, прямо в обійми поліції. Клерк миттєво заспокоюється і обслуговує наступного клієнта. Вам що? Іронія долі. Пачку сигарет. Здоров'я, мої любі телеглядачі, я вам обіцяти не можу. Грошей також. Хоч бажаю і того, і іншого. А от призи за надіслані вами сюжети з вашими особистими катастрофами я гарантую. Далі у програмі «Випадковий свідок». Порятунок, що межує зі смертю. Людина мало не стає жертвою рятувального канату. Переслідування злочинця завершується його зіткненням з вантажівкою.
Падіння коня мало не стає причиною трагедії.
Акція вимагає більше музики від Пепсі. Шукай лого акції на зворотньому боці етикеток з океаном Ельзи. Це твій шанс отримати суперпризи. Надішли чотири етикетки з такими логотипами з різних пляшок Пепсі і вигравай.
До мене за порадою звертається багато мам. Малюків до трьох місяців викладайте на животик, щоб навчити їх перевертатися. У півроку малюк намагається сісти, щоб краще бачити все навколо. Але є порада для малюків на всіх етапах розвитку. У радісні хвилини, коли малюк пізнає світ, ніщо не повинно йому заважати, особливо вологі сіднички. Тому Асоціація педіатрів України рекомендує «Памперс»,
Проведені дослідження довели, що підгузники «Памперс» завдяки їх спеціальному внутрішньому шару вбирають вологу швидше.
зберігаючи шкіру малюка сухою і здоровою. «Памперс» – ідеальні підгузники для маленьких дослідників. Єдині підгузники, які рекомендує Асоціація педіатрів України.
Коли ми брешемо, ми пітніємо. Кінчики пальців ніколи не брешуть. Ви входили в зону дванадцять? Ні.
Але ж ми знаємо, що вона бреше. Як це може бути? Як це може бути?
Рексона ніколи не зрадить.
Знову засмітилося.
Не хвилюйтеся, Тірет легко усуває саме сильне засмічення. Тірет – густий гель, що проникає глибоко у трубу та за короткий час видаляє навіть саме стійке засмічення.
Тірет впорався.
Тірет усуває навіть стійке засмічення. Тепер і у новій літровій упаковці.
Ти знаєш, чому Мілка така ніжна?
Розкажи мені.
Існує один альпійський рецепт.
Продовжуй.
Там, де повітря таке чисте, а трава така зелена, народжується найкраще молоко, яке ми додаємо в Мілку.
Ось що робить Мілку такою ніжною. Мілка – найніжніша спокуса з часів появи шоколаду.
Мілка, найніжніший шоколад.
Акція від Славутич. Вибирайте, що любиш. Вигравайте, про що мрієш. Це щомісячний розіграш машини Citroen. П'ять місяців, п'ять машин. Збери десять будь-яких етикеток пива Славутич з позначкою «Акція» і надішли нам. Citroen всього за десять етикеток. Славутич. Виграй машину місяця.
Нещодавно я почув, що вчені планують за якихось двадцять років створити на місяці цілі людські поселення, створити там штучну атмосферу, насичену киснем, озеленити планету і видобувати корисні копалини. Підприємці вже торгують ділянками на місяці, і існує кілька тисяч майбутніх дачників-лунатиків, які купили ці ділянки. А між тим ми ніяк не можемо впорядкувати власний дім. І він часто мститься за те, що ми так його занехаяли.
Савана, Джорджія. У бурхливій річці Савані налетів на камінь човен. Подружжя опинилося на межі смерті. Виснажені Джеральд Олдінг та його дружина Дебра стараються втриматись і дочекатись рятувальників. Якщо їх знесе течія, вони неминуче загинуть.
I was able to tell my wife Debbie to hold on and to actually yell at her, because to let go was uh, just about certain death.
Я просив Дебрі триматись і навіть кричав на неї. Слизький виступ був нашою єдиною надією.
Going through my mind at that time was that we, we wouldn't make it.
Я весь час думала про те, що це кінець. Їх помітив рибалка Ар Джей Сміт і кинувся на допомогу. З Джеральдом усе гаразд, він поставив на виступ ногу і міцно тримається. З Деброю ситуація гірша.
I was tired.
Я втомилася.
I'd got to the point to where I was ready to let go.
Руки вже не слухались. Ар Джей прив'язує Дебру мотузкою.
So I told Deborah, I said, Deborah, just work with me and hang on till I can get you secured.
Я повторював їй: Дебро, протримайся, поки я тебе не закріплю. Незабаром прилітає вертоліт з рятувальниками.
One of the crew members from the helicopter was lowered down to me, where he was to secure me to himself.
Один з них спустився вниз, щоб допомогти мені, а тоді дав пілоту знак, щоб той нас піднімав.
And then he motioned for the helicopter to pull us up.
Але боротьба за життя Дебри тільки починалася. Рятувальники не знають, що вона досі прив'язана до виступу і що мотузка Арджея перетворилася на удавку. Коли рятувальник заштовхує Дебру у вертоліт, той починає підніматись. Мотузка стискає Дебрі горло. Вона хапає ротом повітря і старається показати, що з нею.
To get his attention, I was hitting him.
Щоб привернути увагу, я почала його бити.
My fear that it's actually gonna pull her in half.
Я боявся, що її розірве навпіл. На щастя, в рятувальника швидка реакція. Він миттєво перерізає мотузку. Дебру врятовано. Тим часом прибуває ще один загін рятувальників, який допомагає Джеральду. Дебру відвозять у місцеву лікарню, де надають першу допомогу. Вона вдячна тим сміливцям, які боролися за її життя.
Without Mister R J Smith and Fort Wentworth Rescue Squadron and the Coast Guard, I don't think we'd be here today to talk about it.
Якби не Ар Джей Сміт та рятувальники, ми вже не змогли б вам нічого розповісти.
Останнім часом в Америці шаленої популярності набули так звані зйомки з натури. Я маю на увазі не порнографію і не еротику, а професійні телепередачі. Тепер знімають не акторів, а звичайнісіньких американців. На острові, в трейлері, в туалеті. Найбільш популярними для американських телеглядачів є перегони злочинців з поліцією. Приваблює, звісна річ, драматичний фінал. Фінікс, Аризона. Водій цього корвета тікає від поліції. Все почалося з того, що патрульний спробував зупинити крадену машину, і підозрюваний вирішив накивати п'ятами. Тепер він мчить пустелею зі швидкістю понад двісті кілометрів на годину. Поліція за ним не встигає. І хоч два колеса вже пробито, злочинець вперто не здається. Доки на його шляху не стають вантажівки. Одну він оминає, другу теж, але щастя відвертається від нього. Подивіться ще раз. Підозрюваний втрачає контроль і вдаряється об одну з вантажівок. В результаті зіткнення його машина залишається без даху, а сам крадій вилітає з салону. Його довго тягне по землі. Підозрюваного негайно оточує поліція, його заарештовують і відвозять у лікарню. Після такої аварії майже ніколи не виживають, йому це вдалося. Водій вантажівки відбувся подряпиною на бампері. Від корвета не лишилося нічого. Підозрюваному надають допомогу і садять у в'язницю. У нас азартні ігри асоціюються в першу чергу з автоматами, які стоять в метро, і недоступними для пересічного українця казино. Це вважається хоч і не зовсім чистим, але крутим бізнесом. На Заході ставку можна зробити не тільки на карту, а й на коня. Розмір цієї ставки часом перевищує вартість всього нашого метрополітену. Серед частих відвідувачів скачок помічено британську королеву і іншу знать, відкрию вам таємницю. Це один з головних способів поповнювати британську скарбницю.
Медоуз Парк, Пенсільванія. Попереду Кінстоун Ремблер. Останнє коло. Його намагається випередити Цитадель Пес. Роджер Гомер наближається до фінішної лінії в ролі лідера. Ще трошки! Але коли Білл Зент робить спробу обійти його, стається трагедія. Цитадель Пес падає, за ним інші коні, їм потрібна допомога. В результаті зіткнення п'ятеро наїзників опиняються під копитами. Троє з них зазнають серйозних травм. Інша камера допомагає нам розібратися в тому, що сталося. Під час останньої спроби Зента його кінь чіпляється за колесо візка лідера. Даг Снайдер падає прямо під колеса іншого наїзника. Через візок Снайдера перелітає ще один учасник. Кен Ваймер намагається уникнути зіткнення, та його праве колесо б'ється об візок сусіда. Швидкі розвозять потерпілих по місцевих лікарнях. Ви здивуєтесь, але всі учасники швидко одужали і вже за тиждень знову змагалися між собою. Скажу чесно, я люблю спорт, дивитися по телевізору. Але існують види спорту, які для мене особисто абсолютно незрозумілі. Автоперегони з цієї ж опери. Якось я спробував подивитись їх і, скажу чесно, заснув. Нічого дивного, адже сон долає навіть самих учасників змагань. Австралія. Спортсмени женуть свої авто по дорозі останнього кваліфікаційного кола на змаганнях Blue Light Classic. Але на другому повороті велика проблема. У нас тут пожежа! Де пожежники? Дістаньте водія якомога швидше! В результаті зіткнення машина завмерла у калюжі бензину, що горів. Водій Лінтон Конор у пастці вогняного пекла безнадійно намагається вивільнитися з-під ременя безпеки. Пройшло двадцять секунд. Рятувальники борються з вогнем, та їм ніяк не вдається загасити полум'я. Лінтон жадібно хапає повітря, благаючи про допомогу.
I could see Lyndon's moving and actually trying thoughts flashed
Я бачив, як Лінтон намагається вивільнитись і благав: «Витягніть мене звідси». В голові промайнула думка, що, можливо, нам не вдасться врятувати його. Дівчина Лінтона Сандра Олсон поспішає до його авто.
I thought that Linton had died when this other crew member turned me away so that I couldn't look at
Я думала, що Лінтон загинув, тому що члени команди не пускають до нього.
Лінтон знаходився у палаючому авто сорок жахливих секунд. Рятувальники витягли авто Лінтона з калюжі бензину. Та несподівано автомобіль падає на рятувальника у оранжевому рятувальному костюмі. На щастя, він залишився живим, не отримавши ніяких пошкоджень. Час проходив, та спроби пожежників загасити пожежу були безрезультатними. Не маючи іншого вибору, друзі Лінтона намагаються добратись до нього якомога ближче, щоб витягти його з полум'я. Пройшла хвилина і двадцять секунд з того часу, як сталася аварія. Зараз або ніколи один з рятувальників, ризикуючи своїм життям, намагається підібратись до автомобіля. Він розрізає пасок безпеки і витягує Лінтона з побитого авто. Поранений водій падає на землю. Лінтону вдалося вибратись з вогняного пекла. Та чи живий він?
I didn't expect to see him in one piece.
Я і не сподівалась побачити його цілим і непошкодженим.
All I could see at that stage was that his hands were white, like white rubber gloves.
Все, що я бачила в той момент, його руки, білі, мов у гумових рукавичках. Лінтон отримав важкі опіки на руках. Дивовижно, та він живий. Я думав, що мені настав кінець.
And I folded my arms and put my head down.
Я зімкнув руки і опустив голову.
Then I realised you just can't give up that easy.
Потім я усвідомив, що просто не маю права так легко здаватись. Лінтон стояв обличчям до смерті та знайшов у собі сили боротися і отримав у винагороду своє життя. Мені пощастило.
Extremely lucky to be alive.
Шварценеггери, але порох в порохівницях у нас, як бачите, ще є. Будемо сподіватися, що ми не витрачатимемо його на дурниці, і його вистачить надовго. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково побачимось через тиждень на цьому ж каналі у програмі «Випадковий свідок».